Three, two, one.
Всім доброго дня. Вибачте за мій голос, я трішки застудилася. І сьогодні я хочу відзняти відео із Самірочкою, з такою квіточкою маленькою. Я сьогодні трішки попрацювала, хоча дуже заболіла, себе погано почуваю, але хочу для вас відзняти таке відео. Як бачите, я ось трішки попрала, випрала трохи одягу дитячого. Тут у мене і Полінкині ось речі, як бачите. Тут піжамка, кофточки, повзунятка. Ну, а частина випрала своїх меншеньких, там Мар'янчикове, потім Самірочкине. Так що ось такі справи, і пелюшки тут є, ну, багато одягу є. Прала я маленькою своєю пральною машинкою, і нею доволі таки зручно. Мені важко витягати не можна. І нею саме найзручніше. Тут ось моя малеча відпочиває, зараз ми її перевдягнемо і будемо годувати. Ось наша шухлядка, але вона вже сама по собі чомусь стала ось так гарно відчинятися. І тут ви бачите іграшки, я вам покажу повністю, що в нас тут лежить. Тут у нас одяг, як бачите, ну тут така всячина. Це Самірочкин комбінезончик, він не вмістився. Тут грілочка, тут пульверизатор, тут у нас пустушки, тут новорічний одяг Полінкин, потім переноска одна, переноска інша, потім тут такі шарфи, якими, ну, обмоточки, якими, ну, обмотують маленьких діток і роблять дуже класні фотографії. Тут у нас набір із пустушок, тут запасні пустушки, соски до пляшечок, тут у нас одноразові пелюшки, тут у нас звичайні мої пелюшки, як бачите, великі для фотосесій. Це сама улюбленіша, вона доволі таки старенька вже, і досі вона у нас як нова. Потім штанці, вони теж не вмістилися ось сюди, і я їх поклала тут. Тут у мене муслінові пелюшечки всякі. Ми коли їздили із моєю донечкою, вона мені підкупила. Тут іще ось, як бачите, це вона все мені купувала. Так що підмощувати під малят, коли перевдягаєш, це саме то. Але ми поки що користуємося ось цією. Ну і плюс у нас ще додатково є. О, так що це грілочка на, ну, з вишневих кісточок. І доволі вона така гарна, кладеш у мікроволновку, коли в малят животик болить, тоді кладеш у мікроволновку і вони нагріваються і потім гріють животики. У нас дуже часто у Мар'янчика почались проблеми із животиком, вздуття у нього, ну, чи суміш не підходить, чи що, я не знаю. Тут у мене до конвертика такий вкладиш, коли замотуєш маленьку дитинку в одіялко, і тут така, типу, накидочка. І далі у нас ось, як бачите, шкарпеточки, потім тут дві пари рукавичок. Так що, як бачите, ви вже повністю побачили склад цієї шухлядки, і доволі таки непоганий. Це в нас раніше був бант до меншої внучки платтячка. О, платтячка вже давно немає, але я бант забрала, коли виношу малих взимку на двір, ну, то я фіксую таким бантом. Ну, він блакитний, звісно, але ж. Так, це тут пустушка у нас. Як я вже казала, тут у нас новорічний одяг Полінки, переносочка. Тут у нас запасні кришечки до пляшечок. Тут у нас все уходове, ну, догляд за малятками. Тут у нас зубна щітка Полінкина. Що вона тут робить, я не знаю. Потім щіточки, щоб змітати пил, коли запилиться. Тут щіточки. Потім що у нас тут? Пустушка на вихід, як бачите. Теж вона щось робить, тут не пойму. Ну, тут ложечки, ну, всяка всячина. Тут у нас чотири пляшечки знаходяться. Ну, вони зазвичай пусті. Так що ось такий у нас повний набір. Доволі все зручно, все мене влаштовує. Зверху я поклала м'які іграшки, а під сподом у нас комфортери. Потім у нас йдуть іграшки, ось такі, бачите, все у нас на дні. Тут у нас, коли я малих купаю, ось такий градусник для води. Потім ще один десь має бути, але я не пам'ятаю, де він є. Ну, один є, а іншого навіть і немає. Але був, нема. Нехай буде один поки що. Ось такий кіт. Ну, це, по-моєму, один у Полінки лишився. Гризунці всякі. Так що доволі багато іграшок я не купую. Як бачите, ось гризунець. Ось таке дуже гарне. Всі яскраві іграшки, тому що я дуже люблю все яскраве. Зараз я комфортер Самірочки витягну. І це дуже полюбила оцю іграшку Самірочка. Я вам кажу, вона, ну ж, бачите, тут щось, наповнювач якийсь такий, що цей ослик, він доволі таки м'якенький, і воно шурхотить, і Самірочка дуже любить так бавитися. Потім таке дзеркальце, як бачите, доволі гарне. Ну і оце песик той, що ми підмощуємо, коли годуємо. Так, все я взяла. Як бачите, ось так у нас все гарно знаходиться. Я дуже задоволена, що, ну, шухлядка стала дуже гарно підчинятися, і це не доставляє мені проблем. Зараз ми ще виберемо одяг для Самірочки. Так, виберемо ось такий комбезик, штанці отакі. Дуже я хотіла їх одягти. Потім вдягнемо. Що ми ще вдягнемо? Що таке гарне вдягти мені їй? Навіть і не знаю. Напевно, одягнемо ось такий доволі гарний. Ні, давайте отакий вдягнемо. Чи який його вдягти?
Той мати моя рідна. Навіть не знаю, як її вдягти. Так, вдягнемо ось такий боді. І я думаю, що ще треба шкарпетки якісь вдягти. Зараз ми тут пошукаємо. Я себе не дуже гарно почуваю, але хочу вам відзняти. У нас ось тільки доволі багато гарних всяких пов'язочок для фотосесій. Тут у нас теж і носочки, і царапочки, але я хочу якісь гарні носочки вдягти. Напевно, вдягнемо ось ці. Так, зараз я це все поскладаю, тому що я не люблю розгардіяшу, і повернуся до вас. І так, я вже порядочок навела, і будемо закривати шухлядку. Тут, правда, ось так треба. І щось не виходить у мене. Оба! Все, закрилося. І так, я вмостила телефон. Я сподіваюся, що вам все видно. І зараз будемо перевдягати нашу маленьку дівчинку. Так що ось такі справи. Так, моя маленька дівчинка така. Наша зірочка. Я так за нею скучила, що це, ну, я вам передати навіть не можу. Як я за нею скучила. Так. Моє серденько маленьке. Ой, ти моя пташенятка. Чи моя зірочка така, ой, ти моя. Мій маленький такий, ой, ти бузі. Ой, ти бузі. Ой, ти селедунчик мій маленький. Мій зайчик такий. Ой. Наша дівчинка малесенька. Так. Зараз я перевдягну їй памперс. Ось я взяла ось такий доволі гарненький. І наша квіточка буде перевдягнута. Ось. Наше сонечко маленьке. Я її так люблю, це, ну, я вам передати не можу. Це в мене самий улюблений реборн. Хоча в мене і інші малята доволі такі гарні, милі, але це найцінніше, що в мене є. І я її дуже люблю і обожнюю. Так, <laughs> гномик маленький. І ці ніжечки самі чого коштують. Так, зараз я тобі вдягну такі шкарпеточки. Це я зв'язала. Лишалися моточок ниток, лишився. Думаю, ну що зробити? Ну, думаю, зв'яжу, як хватить мені пряжі, то я зв'яжу шкарпеточки. І отакі доволі гарненькі шкарпетки я зв'язала. Так, зараз ми вдягнемо такий доволі гарний сліпик від H&M. Дуже я обожнюю, коли із всякими мультяшними героями одяг.
З такими принтами доволі гарними. Я дуже сильно люблю це діснеївських героїв мультяшних. Дуже-дуже. Куди ти сповзла? Що це моє? Куди ти сповзла? Ти у нас сповзла? Куди ти сповзла? Все. Доволі гарний милий ось боді. Такий у нас боді доволі шикарний, гарний. Ай, ти, наше серденько. О, ось так буде доволі гарно виглядати. І зараз я вдягну штанці. Дуже я люблю ось такі штанці. Як бачите, це зад, це з Вінні-Пухом. Я про них дуже мріяла і нарешті вони в мене є. Доволі такі гарненькі, я обожнюю цей принт. І зараз ми будемо перше їх одягати. А хто це мені носок скинув? Хто це мені носок скинув, га? Хто? Самірочка? Ех ти мій зайчик малесенький. Ось такі штанці гарні. Так, ну-ка, чекай. Зараз ми вдягнемо нашу квіточку. Будеш ти у нас дуже гарненька дівчинка. Дуже така шикарна дівчинка в нас будеш, так? Ось так. Все, зараз ми отак зробимо. Все. Ще і чепчики якісь треба придумати їй. Отак. Доволі гарненький. О, все. Наша малявочка вдягнута. О, зацініть. Так, і зараз я їй вдягну ось таку пов'язочку. Доволі шикарно, гарно. Я її цю пов'язочку зробила сама, як бачите. І ми зараз вдягнемо. І буде наша Самірочка доволі гарнесенька. Треба ще буде наробити таких доволі гарненьких пов'язочок, щоб наші малятка дуже гарно виглядали. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Все, наша дівчинка готова. Одягнута доволі гарно. Зараз я їй підберу пустушечку і повернуся до вас. Вибрала я їй пару пустушечок. Зараз ми будемо їх приміряти, яку візьме Самірочка, і будемо тоді їй давати. Так. Ну, може оця вона більш так до носочків підходить. Не знаю, зараз будемо дивитися, яка їй дужче пасуватиме. Ось така, теж непогано. Потім йде ось така доволі мила, маленька. Потім йде ось така, доволі теж мила. Навіть не знаю, всі такі гарні милі пустушки, навіть не знаю, яку підібрати. Ну, можна ще ось таку з зайчиком підібрати. Або цю, або оцю. Але скоріше оцю, тому що ми її давно не показували. І я хочу, щоб саме ця пустушка була у Самірочки. Зараз я за кадром приготую суміш і повернусь до вас.
І так, суміш я приготувала ось в такій доволі милій пляшечці. Це моя улюблена пляшечка, і зараз будемо годувати нашу маленьку Самірочку. Давай, мій зайчик, давай, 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 давай. Так, давай. Моє сонечко таке маленьке, так проголодалося. Зараз ми ще з тобою будемо бавилися доволі гарно. Моя зірочка маленька. Ну, у нас від вікна трохи дує, тому я, напевно, зміню пов'язочку на шапочку, щоб моя малеча не заболіла. Я вдягну, напевно, шапочку доволі гарну таку. За кадром я поскладаю одяг, і хай моя малеча буде ось так вдягнута. Так що ось такі в нас справи доволі гарні. Я не знаю, коли в мене зараз часу не дуже так багато. Я можу відзняти відео хіба що на вихідних, тому що у нас новий предмет і дуже багато задають по цьому предмету писати. У нас щодня цей предмет, по 2-3 пари. Решта уроків у нас дуже мало. Історія України, всесвітня історія, потім хімія, фізкультура, а все решта у нас йде предмет по шиттю, спецпредмет. Тож дуже багато у нас матеріалу писати, і я не хочу відставати, тому що якщо я відстану, то мені потім прийдеться все писати вночі. Все, ай, ти мій зайчик маленький. Так, наша малеча вже поїла доволі так гарно. Да? Не? Ай, ти мій зайчик, як їй пасує оцей комбінезончик, оці штанці. Ну, це прямо я вам кажу, як на неї шити. Так що зараз я вдягну їй шапочку, знайду шапочку їй і вдягну, тому що реально прохолодно у нас. Зараз я подивлюся, яку ще ми можемо вдягти. Так, або цю, або оцю. Таку якусь, можливо, чепчик якийсь. Ну, подивимося. Ось такий у нас є. Ось такий є. Ну, це вже пішло, поїхало не таке. Так, добре. Ще ось такий є. Або ось такий ще є. Будемо дивитися. Так. І так, я ось таку кучугуру шапочок-чепчиків познаходила. Будемо приміряти, тому що реально в хаті прохолодно, я не хочу, щоб моє серденько маленьке захворіло. Так, Самірочко, зірочко моя, давай ми цю пов'язочку знімемо. Я ще хочу багато таких пов'язочок нашити. Так, а ну подивимося. Ой, <laughs> ця шапка велика. <laughs> Ой, сонечко, хі, велика на тебе ця шапка. Це на Мар'яна скоріше, ніж на тебе. Така цю. О, оце вже півбіди. Можливо, цю тягнемо. Там теж Мікі Маус є. Треба перебрати решта шапочок, тому що я вам кажу реально, я вдягла, моя малеча втопилася в тій шапці. Тут іще ось у нас ось така є шапочка, доволі гарненька. Ну, але вона теж трішки великувата. Ну, що це таке красиве, це як собаці до Андрея. Ще випрати треба. Тут ось плямка. Ну, я не знаю, <laughs> яка їй дужче пасує. Не знаю. Будемо дивитися, так? Ну, ця їй на очі спадає, і, ну, хоч вона і гарна, і все, але вона на очі спадає дитині і незручно. Ну, то ми вдягнемо ось таку. Тут теж ось Мікі Маус є, і вона якраз нашій зірочці маленькій. Ми поїли так гарно, так ситно. Так, тепер можна погуляти, так? <laughs> Так, де наша іграшка? Зараз ми іграшки пошукаємо. Диви, ослик твій улюблений, глянь. Ослик, ослик. Треба брязкальце якесь дістати тобі, так? Ось такий ослик улюблений. Все в тематику Діснея. Так що доволі гарно все, мило. Я дуже задоволена такими обновочками. Аліночка, я тобі дуже вдячна. Ти знаєш мою слабину, і ти мені завжди підкидаєш щось таке гарне, миле, від якого я просто схожу з ума від цієї краси. Так що тетя Аліні ми передаємо великий привітик. Так, зараз ми брязкальце якесь візьмемо. Ой. Так, де у нас тут брязкальце? Ну, думаю, двоє брязкалець цілком вистачить. Так. Все. Владнали ми проблему. Так що ось такого зайчика я взяла. І взяла ось таку бджілку, доволі гарненьку таку трьохпілочку. І наш улюблений ішачок. Так що ось так ми дуже гарно бавимося, мило. Так, зараз ми трішки отак зробимо. Добре, що в мене дуже багато таких штативів, які я можу реально підібрати і на них доволі таки гарно знімати. Ну, як то кажуть, штативи на всі випадки життя. Так що у нас ось такі справи. Так, моя дівчинка маленька, яка ж ти в мене красунечка. Мій ангельочок маленький. Моє пташенятко, ось так шкарпетки. Я зв'язала їй шкарпеточки, не знаю, вам видно, ні? Ні, вам не видно. Ну, зараз ми утюг станемо, ось так станемо і показуємо шкарпетки. Ось такі в нас шкарпетки, доволі гарні. Каже, мама мені зв'язала ось такі гарні шкарпеточки. Як бачите.
Доволі такі милі, гарні. Я дуже старалася, щоб шкарпеточки вийшли саме для неї, якраз під її ніжку. І я думаю, що можна ще зв'язати. Ну, але в мене підходячої поки що пряжі немає, тому ми ось такого будемо гуляти зараз. Так, лягай. Все. Будемо гуляти так гарненько. Так, моя дівчинка? Моє серденько таке маленьке. Моя пташиночка. Ось такі гарні іграшки у нас є. Комфортер є ось такий доволі гарненький. Він вже старенький, йому теж, напевно, вже 1,5 року є, якщо не більше. Ось такий він гарненький. Ми вже його двічі прали, тому що ось ці лапки Самірочка любить брати у ротика, і вони тоді так засмальцьовуються, що це ну просто жах. Да? Просто жах. Ми зараз помасажуємо так гарненько животика, щоб животик не болів. Так, моя дівчинка маленька, моє сонечко. Зараз за кадром я зроблю іще суміш, тому що воно, ну, це ще теж тепло, не вистигло. Та догодуємо, бо я дивлюсь, в неї вже оченятка злипаються. Вже каже, обід. Каже, мамо, ти клади мене вже спати, хватить мене оце мучити, так? Моя дівчинка маленька, давай ми це все поприбираємо. О, і будемо ми з тобою бавитися. Будемо бавитися, оце жопеня мале таке миле. Ну, мені подобається, як я її вдягла, прямо душа в мене розцвітає. Так, моя дівчинка маленька. Ах, ти моє ангелятко маленьке. Так, зараз ми за кадром, ну тут небагато, звісно, я ще, напевно, я оцю суміш вилью, а іншу зроблю і прийду до вас. І так, я до вас повернулася. Молочко вже готове. Зараз ми візьмемо ось такого доволі милого песика і будемо годувати Самірочку, так? Моя дівчинка малесенька, моє сонечко. Я завжди її оце так роблю, щоб вона гарненько заснула. Ось так. О. І ми будемо годувати нашу малечу. Ну, давай в ротика, в ротика, в ротика. О! Так. Ось так. І хай вона собі їсть, і хай вона собі засинає. Доволі так гарненько. Зараз я дістану пелюшечку, і вона буде засинати, а я буду робити свою роботу. Так, де наша пелюшка? Пелюшка. Не пастушка, а пелюшка. Ой. Так, зараз ми вкриємо її пелюшечкою. Так, моя дівчинка маленька, на, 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 мій сонечко. Ось так. Все, вона в мене п'є. І будемо зараз спатимки. Так, вкрию я її. Ось так гарненько вкрию свою дівчинку. Давай, пий. Пий, пий, моя дівчинка, пий.
Все, хай п'є. Тому що я чомусь привчила всіх своїх малят ось так засинати. Це дуже, як би вам так сказати, зручно, тому що дитинка собі п'є молочко, а я собі йду робити свої справи. Тож вже зустрінемось пізніше. Ну, і я доскладаю одяг за кадром, дивлюся, який треба кинути в прання, а який просто скласти в комод. І так, моя малеча вже пляшечку виплюнула, молочко вона випила. І зараз я їй дам пустушечку, нехай вона досипає. Так, моє сонечко, от так, моя зірочка маленька. Зараз я їй дам їй комфортер, і нехай вона спить. Моє сонечко маленьке. Так, все, поправила пустушечку, і нехай дитинка спить. Так, на цьому я хочу завершити свій влог. Дякую вам всім за те, що ви заходите на мій канал, дивитесь мої відео. Дуже великий привіт моїм дорогим для мого серця підписникам. Це Даринка, Алінка. Вони дуже хороші дівчатка, і я їх дуже люблю і поважаю, я з ними переписуюся, розмовляю. У нас розмови такі дуже цікаві, і я дуже пишаюся тим, що ці дівчатка у мене з'явилися в житті. Я хочу, щоб в моєму серці було побільше таких знайомств, зустрічей, і моє серце дуже радіє такому. І, ну, я дуже щаслива, коли я знайомлюся з людьми, які потім стають, ну, частинкою моєї душі. Тож я завершую свій влог, приєднуйтесь до мого каналу. Я знаю, що вам хочеться побільше контентів, але так як у мене навчання, я не можу кожен день знімати і викладати відео, тому що по спецпредметах у нас дуже багато конспектів писати, і, ну, це просто немає часу. Плюс у мене ще двоє внучат, яким теж треба увагу приділити, і, ну, це займає час і просто немає коли. Тож я бажаю вам мирного неба, всього найкращого, до нових зустрічей. Я дуже вірю і знаю, що у нас все буде добре. Всіх люблю і міцно обіймаю.